Під час візиту до Комсомольська перший заступник голови Полтавської облдержадміністрації Андрій Пісоцький відвідав комунальні об'єкти, на яких реалізовано унікальні в межах області України енергоощадні заходи. Міський голова Комсомольська Дмитро Биков продемонстрував гостю систему вуличного освітлення міста, яку минулого року було оснащено чотирмастами сімдесятьма лед-світильниками. Окрім суттєвого заощадження електроенергії, вони ще й економні у обслуговуванні.
Если у нас на стандартные светильники шло где-то порядка семисот пятидесяти э, гривен на обслуживание, там протирка, замена лампочек, вышки, люди, персонал, то на эти там порядка ста тридцати гривен.
Також заступник голови облдержадміністрації оглянув очисні каналізаційні споруди Комсомольська. Тут застосовано унікальну технологію обігріву виробничих приміщень підприємства за рахунок тепла стоків. Андрій Пісоцький назвав Комсомольськ одним із лідерів Полтавщини щодо впровадження енергоощадних технологій та використання альтернативних джерел електроенергії.
Если сегодня сказать, да, где все-таки у нас, э, знаете, все вот эти новаторские идеи, где сегодня вот эти все новые технологии, я считаю, что вот именно сегодня город Комсомольск и город э, Миргород. Вот это два города, которые мне бы очень бы хотелось, чтобы они двигались в том же самом темпе, да, и показывали не только на территории Полтавской области, но и на территории всей Украины, что можно сегодня внедрять, внедрять такие технологии, о которых вчера даже, в принципе, и не думали.
Досвід комсомольчан щодо модернізації комунальної галузі є прикладом, гідним наслідування для інших населених пунктів Полтавщини, зазначив перший заступник голови облдержадміністрації.